Я записав відео для людей, з якими я особисто був знайомий. Мені багато питань було по поводу, що нам робити, куди тікати або де брати зброю. І я записав відео для цивільних.
Довожу до відома, що всі атаки з боку Росії дуже успішно відбиваються. На даний момент йдуть бої за Київ. Але, але Росія несе ще більше і більше втрат. У нас все під контролем. І ніхто ніякими ані ракетами, ані танками, ані кадировцями Київ і взагалі всю Україну ніколи, ніколи не візьме. Слава Україні!
Ну, так воно і сталося, і це відео завірусилось потім. І дуже багато людей до мене почали додаватись в соцмережі, ставити багато питань. Тоді в соцмережах дуже популярні були військові хлопці, краші їх там називали, і дуже багато дівчат звертали на них увагу. І перед тим, як нанести черговий удар по рашистам, записав відео. Я не думав, що воно так набере переглядів. Відео ще більше додало мені переглядів і підписників.
А, дівчата, спокійно. Зараз ваші хлопці вжарять орків, а потім і вас.
Це не є погано, мені здається, що в тебе є своя аудиторія, якісь підписники, з якими ти можеш спілкуватися, навіть дружити, якщо є бажання в людей. Ми допомагаємо одне одному. Багато мені волонтерів допомагали і простих людей. Ще при антитерористичній операції я був на Сході, це Авдіївка, Опитне, район Донецького аеропорта. А потім, коли почалась повномасштабна війна двадцять четвертого, то спочатку це було під Києвом, потім поміняв свій підрозділ. Ми перемістилися в напрямку Запоріжжя, працювали в стороні Василівки, на півдні також працювали. Звичайно, ця війна дуже відрізнялась від антитерористичної операції, тому що тут задіювалась повна військова міць Росії і також і наша. І підход до цієї війни був зовсім іншим. Щоб перемогти, більше нічого, по суті, не потрібно, але щоб перемогти з меншими втратами і е, швидше, то, звичайно, потрібно тільки більше зброї, важкої зброї. І все.
Я бачу, як наша армія пристосувалась до натовських алгоритмів дій, але ці алгоритми ми інтегрували під свої задачі, під свої технічні обладнання. І, як ви бачите, на Харківщині, на півдні, це вже показано в боях.